Давайте подивимося, який сюрприз на вашому порозі. Який сюрприз? О, кармічний, щось важливе по долі до вас іде. Гроші йдуть вам по долі, да? Рибки, фінанси, достаток, гарні дорогі подарунки, да? Все, що можна пощупати, все матеріальне. Ви вибудовували ніби, да, себе якось в фінансовому плані, захищали себе, старались, можливо, відкладали, вкладали кудись. І тепер буде захист. Ви відчуєте фінансовий захист. По долі вам ідуть якісь гроші. Що ще тут? Який сюрприз на порозі? Можливо, ви будете купувати дім, знайдете шикарну знижку, да, або знімати квартиру, знайдете знову ж таки, да, по якійсь доступній для вас ціні. Купите щось дуже красиве в цей дім, комусь подаруєте, можливо, і так, да? Клас, <laughs> сонце. У вас дуже важливі події, у вас процвітання, у вас спілкування з приємними людьми, ну і прибуток. Хай так і буде.